Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Небо яскраве. Ой, як пахне травичка покошена. Гарно. Гарно. Ранок. Сьогодні 21 червня 2025 року. Субота. Це як макушка літа. Найдовші дні, найкоротші ночі. Да. Скоро буде ніч прибувати, да? А день вже зростати не буде, на жаль. Макушку літа проходимо. На осінь будемо повертати, да, Максику? Біля наливайки вже люди сидять. Пів на восьму. <laughs> Вже пора в шинок. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, з вечора. Дружина читала. О, на Салтівку летить. О, то прям до нас. Я, ну і що? Ну, звісно, ніхто не біжав. Як в укриття. Дівчатка вже звикли, ну майже звикли. Якщо можна до цього звикнути, а харків'яни всі, ну, повітряну тривогу 99,9% навіть не замічають, ігнорують. То дружина показувала мені, то Ізраїль, Іран, там когось не пустили, українку не пустили до того, до сховища, бомбосховища. Я думаю, боже, а у нас навіть, ні, ну відкривають бомбосховище, відкрите, але ніхто туди не лізе. Може. Ладно, то таке. Все, всім гарної суботи, гарного дня. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, все, да, Максику? Гарного всім дня. Пока.